Жителька Звягеля Тетяна розповідає, що за державною програмою "єВідновлення" отримала компенсацію за пошкоджене житло внаслідок ракетного обстрілу дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. За словами жінки, комісія обстежила і зафіксувала лише ті пошкодження, які лишилися станом на початок вересня, коли запрацювала програма з відновлення. До цього їй відремонтували дах за гроші з міського бюджету, з заміною вікон допомогли волонтери.
Подавала в Дію. Так, мені прийшли гроші. Я отримала на рахунок тридцять шість тисяч. Недостатньо буде цих тридцять шість тисяч, щоб відновити все, що пошкоджено. Комісія вийшла, і вони тільки вписали те, що потрібно ще зробити.
Місцева жителька Галина каже, що не стала чекати компенсації від держави.
Дах, правда, міська рада зробила, а це все всередині, вікна, двері, потолки, все самі робили. Так важко це все. На це дивитися все, кожен раз встаєш і все воно в очах.
Місцева жителька Ядвіга нині проживає в онуки, до власного будинку навідується.
Гроші ще не отримали, як кажуть. Ще документи лежать там, у їх рішаються. Кришу ось допоремонтували, всередині вікон немає, всередині потолка немає. Ну, в хліві двері повибивало геть усе повністю, то сарай не щитають.
Андрій Хромушин, начальник відділу з питань цивільного захисту Звягельської міської ради, каже, що державна програма "єВідновлення" почала діяти два місяці тому.
До нас на даний момент надійшло вісімнадцять заявок від людей на пошкоджене майно, і вже потихеньку перші, здається, п'ять, п'ять заяв отримали свою компенсацію. Ця програма чітко передбачає те, що компенсація надається тільки на пошкоджене майно по факту ось цієї перевірки конкретної. Якщо було відновлено за власний кошт або було відновлено за кошт благодійних організацій, то ця програма не діє.
Андрій Хромушин розповідає, що пошкоджено сімдесят будинків, більшість яких люди відремонтували самостійно, частково за кошти з міського бюджету.
Ця програма "єВідновлення", вона не може, не можуть видаватися гроші за е, ті товари, які вже були придбані. Тому саме є відшкодування стане тією програмою для людей, за які вона зможе отримати кошти е, за вже фактично побудовані за власний рахунок і відновлені за власний рахунок свої будинки.
Андрій Хромушин каже, що державну програму "єВідшкодування" доопрацьовують. Діятиме вона з дві тисячі двадцять четвертого року. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.